Холодна та гаряча дівчинки подорослішали. Вони встигли одружитися та завести власну родину. Цікаво, якими вони будуть матусями. Гаряча Дженні поспішає повідомити коханому гарні новини. Проте Нік настільки зайнятий роботою, що мало не зіпсував їй сюрприз. Справді, оце так сюрприз. Холодна Ембер постійно прагне щось змінити в будинку. Вона намалювала нову картину, а Джим вже добряче втомився від цих змін. Та що тільки не зробиш заради коханої. Її картини вже немає куди вішати. Для цієї картини точно знайдеться місце, якщо придивитися. Джим стане батьком. Це найщасливіший день у його житті. Нік у пошуках гарячої дитячої кімнати для малюка. Дженні вже все вирішила. Вона точно знає, що й де стоятиме. А в Ніка знову термінові справи на роботі. Без нього ніхто нічого не може вирішити. Та у Дженні вдосталь полум'яного ентузіазму, на який у Ніка завжди знайдуться кошти. Все заради коханої. В холодної пари все з точністю до навпаки. Джим так переймається, що просто не може всидіти на місці. Його метушня насторожує Ембер.
Oh, wow.
Він точно перегрівся, та йому би трохи охолонути. Пощастило, що Ембер може заморозити Джима і спокійнісінько займатися своїми справами.
2 hours later.
Поки Джим відпочивав під льодом, вона все зробила сама. Як, либонь, тепер визволити коханого? Трохи докласти зусиль і готово. Хитра Ембер переконує замерзлого чоловіка, що все це його рук справа, та він просто молодець. Коли твоя обраниця крижана красуня, навіть для банального поцілунку знадобиться професійне екіпірування, призначене для підкорення Евересту. І, звісно, захисна помада. Малюк точно відчув тепло батька через товщу льоду в лоні матері.
У вогняної Дженні яскраво виражений нездоровий апетит. Вона доїдає сьому банку кислих огірків. А Нік через свою роботу зовсім не помічає зміни в дружині. Їй зараз як ніколи не вистачає його уваги. Він навіть забув, що вона гаряча, як лава з вулкану Єлоустоун. Повітряний поцілунок для коханої та малюка на безпечній відстані. Це кохання є взаємним, навіть дещо занадто здається.
Oh my God.
Організм вагітної потребує багато вітамінів. Ембер готує крижані цукерки за рецептом своєї бабусі. Трохи лимона, води заливаємо в форми. І головний інгредієнт – крижане дихання. Смачно та корисно. Просто смакота. Джим теж у захваті. Трясця, і, схоже, йому доведеться позапланово відвідати дантиста. А Дженні готує свої фірмові полум'яні печива. Секрет рецепту простий. Побільше червоного перцю й табаско. Через живіт Дженні не така спритна, як раніше. У неї ніяк не виходить нахилитися, щоб поставити деко в духовку. Добре, що вогонь кохання всередині неї гріє краще за будь-яку піч. Хоч би печиво не підгоріло від такого полум'я. Напевно, дуже смачно. Запах вогняних ласощів привернув Ніка. Йой, схоже, печива розвели табірну ватру просто в нього в роті і співають пісень. Це не вперше, і Нік уже знає, що робити. Крижане молоко загасить будь-яке гастрономічне полум'я. Вагітним важливо регулярно відвідувати лікаря. І бажано висококваліфікованого. Аж Джим так хвилюється перед УЗД Ембер. Від стресу йому здається, що це він вагітний. Добре, що кохана поруч, щоб повернути його до тями. Це справді важливий момент для обох. Вони ось-ось дізнаються стать дитини. Холодна вагітність – унікальний випадок у медицині. Лікар радий повідомити закоханим, що у них буде хлопчик. Захвату немає меж. Джим від щастя зламав ніготь Ембер. Дженні просить Ніка хоч на хвильку відволіктися від роботи та підтримати її на прийомі в лікаря. У неї з дитинства з лікарнями якось не склалося. І цілком зрозуміло чому.
Лишенько, це ж унікальний випадок. У Ніка та Дженні буде дуже особлива дівчинка. Який зворушливий момент. Нік не вірить своїм вухам. Він вперше щиро радий розділити це щастя з коханою. Ембер завзято добирає крижане ім'я для майбутнього сина. А Джим вже вигадав. Він пропонує назвати малюка Джек Горобець на честь легендарного пірата. Еге ж, якого ніколи не існувало. Це лише фільм. Ембер проти. Джим не складає руки та намагається переконати кохану. Проте кригу не розтопити піратським костюмом. Трохи відволіктися переглядом фільму не завадить.
Oh.
Це ж вартові легенд. Ембер обожнює сцену з крижаним Джеком. Еге ж, так, це чудова ідея. Крижаний Джек – ідеальне ім'я для холодного хлопчика. Кохання – це суцільний компроміс. Майбутній дочці Ніка та Дженні теж потрібно вибрати ім'я. Та ще й гаряче, а це не так просто, як здається. В Дженні поки немає жодних варіантів. А Нік пропонує подумати над ім'ям Фенікс. Втім, дружина категорично проти. З таким ім'ям дівчинці буде непросто. Нік не згодний. Він не звик, щоб йому щось казали супроти. А Дженні любить гарячі суперечки. Дочка в її животі теж розхвилювалася від постійних сварок. Вона подає мамі сигнал. Печія. Так-так, спайсі. Ідеально підходить. Джим персонально зібрав усе, що знадобиться коханій у лікарні, та підготував усе до пологів. Хоч би нічого не забути, він весь мов на шпильках. Крик Ембер із кухні – це ж сигнал. Кот червоний, кот червоний. Це навчальна тривога. Замороженої риби не вистачить на вечерю. Хоч би Джима вистачило до вечері. Знову? Схоже, вечеряти доведеться в лікарні. А Дженні своєю метушнею перед пологами заважає Ніку вирішувати важливі питання з партнерами по бізнесу. В неї почалися перейми. В квартирі підлога перетворилася на лаву. Дженні просить викликати швидку, а заразом і пожежників. Приймати пологи в гарячої вагітної – це ж працювати в небезпечних умовах. Всю лікарню задимлено. Холодні пологи – це теж геть непросто.
Дитина кидає сніжки в лікаря. Гаряча та холодна мами готові познайомити дітей з їхніми батьками. Оце так хеппі-енд. І, звісно, чудові світлини на згадку про цей прекрасний день. Сподобалося відео? Став уподобайку та підпишися на канал. Незабаром ми тебе порадуємо новими шаленими історіями. Розпитай своїх батьків про курйозні випадки під час вагітності мами та напиши в коментарях. Ми обов'язково прочитаємо та найкращі використаємо в нових відео.